Вітаю всіх на каналі Шаховий Код. Сьогоднішня партія гралася дуже давно, в 1851 році. Білими грав Адольф Андерсен, некоронований чемпіон світу. Цікавий факт про Андерсена: він був професором математики та доктором наук. Чорними грав Говард Стаунтон, англійський шахіст, один з найсильніших у світі всередині 19 століття. Сучасний комплект шахів названий в честь Стаунтона. Дивимось партію. Е4, С5, Д4, СД, кінь F3, Е6, кінь D4, слон С5. Рідкісний хід, не найкращий. Більш популярні ходи — це кінь С6, А6, ну чи кінь F6. Слон С5, кінь С3, А6. Знову не найкращий хід. Слон Е3, слон А7. Ну, виглядає досить дивно. Другий раз слоном відступили чорні. Чорні почали дебют неправильно. Хід білих. Бажано зараз натиснути на паузу і подумати, і сказати, як грати тут білим. Ну, оскільки чорні зробили три підряд слабких ходи, в білих має бути сильний хід. І найкращий хід ферзь G4. От по-простому напали на пішака. А як його захищати? У чорних є проблеми з захистом цього пішака. А ось, наприклад, вперед ним грати дуже не хочеться. Тоді всі чорні поля будуть слабкі, оскільки чорнопольний слон вже знаходиться на іншому фланзі. Ну, в партії був слабший хід, але теж хороший слон d3. Чорним потрібно розвинути коня. На f6 не можна. Звичайно, буде e5. Ну, нехай в центр відступає кінь. Кінь d5, ЕД. І зіпсували чорним пішакову структуру. І білі розвивають ферзя на g4 чи на h5, на королівський фланг. Білих кращий розвиток, більше фігур в атаці, і от можна легко атакувати королівський фланг чорних. Доводиться грати кінь Е7. Рокіровка, рокіровка, ферзь h5. Ось білі розвинули ферзя в атаку, на поле h7 вже дивиться ферзь і слон. Кінь g6, перекрили діагональ слону, Е5. Ну, звичайно, кінь Е5 грати не можна. Буде мат. Ферзь c7, напали на пішака, тура А Е1. Пішака бити не можна на Е5. Ферзь Е5, буде слон G6. І в чорних ферзь під боєм, бо не стало коня, який його захищав. Наприклад, ферзь H5, слон H5, білі виграли фігуру.
Б5, F4, тепер пішак захищений. Пішак на Е5, ось він перейшов половину поля. В чорних нема коня на F6, і тому може бути атака на короля. Ну і далі так в партії станеться. Слон B7, кінь Е4. Кінь хоче походити на G5, напали на мат. І там ще слон туди дивиться. І в чорних проблеми. Коня на G5 не можна пускати, тому чорні змушені віддати сильного слона за коня. Слон Е4, слон Е4, кінь С6. Під боєм кінь. І найкраще за білих було його захистити С3. Кінь С6, ДЦ, Ж4. Помилка за білих. Усю партію білі мали перевагу, це помилка і позиція стала рівна. Вона не зовсім така проста, але вона вже рівна. За білих найкращий хід король H1 ховати короля, щоб десь йому шахів не було. Ну, в кутку король більш захищений. G4 помилка, бо це ослаблення короля. Чорним потрібно було грати слон Е3, тура Е3, ферзь А7, напали і зв'язали туру. Ферзь H3, доводиться туру захищати. Чорні захопили відкриту вертикаль, король H1, тура D2. То, звичайно, в білих є якісь ідеї атаки на короля чорних, але вже й білий король слабкий, чорна тура на другій лінії, ферзь чорний десь зіграє на c5 чи на d4. Ну, позиція не сама проста, але вона рівна. G4, тура А D8, король H1, білі все ж таки короля ховають в куток. С5. Поганий хід. Чорний слон на А7 заблокований тепер. Краще було чорним розміняти слонів. Так, С5, тура F3. Тепер білі роблять ліфт. Хочуть напасти на H7. Ферзь А5. Ну, під боєм тура. Втікли. Ферзь А4. Напали на слона, слон відступив. Ферзь А2. Ну, звичайно, помилка. То білі хочуть атакувати чорним короля, а чорні побили пішака на А2, який був зовсім неважливим. Тура H3 напали на мат, H6. Хід білих. Подумайте, що тут грати далі.
Ну, чорні могли вже давно грати h6, в них такий був хід. Ну як могли? А6 чорним не хочеться грати, бо тепер є хід слон g6. І білі можуть виграти пішака. Але ще краще за білих g5. Тобто відкриваємо лінії, щоб поставити королю мат. Слон атакує короля. Чорні розуміють всю небезпеку і віддали якість. Тура d3, cd, ферзь d5. Тура F F3. Кінь Е7, GH. Ну, білі хочуть відкрити лінії, загроза, звичайно, HG. І чорні грають G6. Ну так, щоб чорний король ховався за своїм пішаком, за чужим пішаком. H7 хороший хід, король H8, ферзь G5, ферзь йде на F6, кінь F5. Кінь тут добре стоїть, але ферзь F6, і кінь має закриватися. Хід білих, подумайте, що тут робити. Найкращий хід F5. Ставимо пішака під бій чорних пішаків, але основне це відкрили діагональ слону на H6. Ферзь B3, слон H6. Ну, все, напали на мат. Як захищатися чорним? Тура G8, звичайно, нема такого ходу, там пішак поб'є. Чорні мають кілька шахів. Ферзь D1, король G2, ферзь C2, тура F2, ферзь G4. Ось ще от ферзь починає коня захищати при умові, що чорні б'ють GF, але тура G3. І все. Ферзь під боєм, загрожує ферзь G7 мат. Хороших шахів немає, чорні, ну, здалися. Який ключовий момент? Це, мабуть, тут все-таки якось пройшла атака на короля. Простий хід G5, щоб відкрити лінії. Чорні закривають лінії. Чорний король слабкий. Ну і мені найбільше сподобався в цій партії хід F5. І слон потрапляє на H6. Простий хід, але, ну, дуже гарно. І білі виграли. Кому сподобалась партія, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. А саме основне, підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей.